Добрий день, мої любі друзі! Я рада вас вітати! Сьогодні ми спробуємо з вами намалювати за допомогою пісочка дерева. Спочатку насиплемо трохи пісочку на дно нашої пісочниці або лоточка. Якщо немає пісочку, можна взяти звичайну манку або борошно. Малюємо спочатку стовбур дерева. Ось так, вказівним пальчиком. Потім малюємо гілочки, які тягнуться до сонечка. Від них відходять ще маленькі гілочки. Тепер малюємо крону дерева. Ось так хвилястими лініями. Ось таке дерево вийшло. А тепер намалюємо ялинку. Теж малюємо спочатку стовбур, а потім, починаючи зверху, гілочки з обох сторін. Ось так. Ось яка ялинка гарна вийшла. А тепер спробуйте ви, малята. А зараз намалюємо такі ж самі дерева за допомогою лічильних паличок. В мене вони зеленого кольору. Малюємо також стовбур, а потім викладаємо гілочки за допомогою паличок. Малюємо крону нашого дерева. Тепер викладаємо ялинку. Також спочатку стовбур, а потім гілочки з обох сторін. Такі ж саме дерева можна намалювати на аркуші паперу за допомогою піску. Для цього нам знадобляться фломастер, клей та пісочок. Спочатку намалюємо наші дерева.
Потім по контуру проводимо клеєм, ось так. Сиплемо пісочок на аркуш. Легенько притискаємо його пальчиками. Зсипаємо зайвий пісочок і дивимось, що в нас вийшло. Ось така робота вийшла у мене. Діти, я сподіваюсь, вам сподобалось малювати. Я чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!